Ні, це не Жан-Клод Ван Дам перед зйомками фільму «Кікбоксер». Це, мої друзі, легендарний грузин з УПЛ Джаба Канкава. Погодьтеся, коли говориш про цього гравця, одразу згадується той моторошний епізод з Олегом Гусєвим, коли Канкава врятував динамівця від смерті просто на футбольному полі. За цей вчинок грузин заслуговував великої поваги, але давайте зараз поговоримо саме про його кар'єру. В Україні Джаба грав за київський Арсенал, Кривбас, ну і, звісно ж, Дніпро. Саме там він був просто неймовірним. Пройти крізь нього суперника було вкрай важко, а ще грузин мав крутий дальній удар. За Дніпро він встиг провести 136 матчів, забив 5 голів та віддав 5 асистів. Після сезону 14-15 Джаба прийшов до Реймсу, звідти казахський Тобол, потім був французький Валансьєн, а у 21-му приєднався до братиславського Словану. Влітку 24-го Канкава став вільним агентом і вже 1 січня 25-го року повернувся на батьківщину до рідного Динамо Тбілісі. В цьому році йому вже 39, але, як то кажуть, порох ще присутній. Ну і варто також зазначити, що в день початку повномасштабки Канкава зробив отаку публікацію в себе в Інстаграм. Не знаю, як вам, а мені приємно. Україна та Грузія — друзі назавжди.